Артеме, ми тут роззирнулися. Головні ворота охороняє малий загін.
За ворота ще через зіндан. Підземелля можна йти. Там Мунай Байлер раб тримати.
Так, надалі план такий. Ми із Гюль спробуємо тихо позбавитися їхньої охорони та пройти із боку воріт. Ну а як тихо не вийде, вони щонайменше на нас відвернуться. А ти через підземелля зайдеш до них у тил. Ходімо, проведемо тебе.
Не відставав. Прохання вам. Як виходить, не вбивай місцевий. Він не люди поганий. Мунай Байлер тільки слухався, барон слухався. Боявся і слухався.
Гюль щодо місцевих правильно каже.
Ось, нам сюди.
Там самі шмаркачі, та й мізки їм з дитинства, схоже, промили. Тому, мабуть, варто їх пожаліти. Решітка, значить. То що, спробуємо? Значить так, я попідніму, а ти пролазь. Та швидше! Прекрасно. До зустрічі на горі.
Я з ким жокня. Ніхто не ходив, дурні жок.
Ворог приходить, тепер наша вбивати. Одна наша. Ворог його вбивати, моя зброя нема. Пощо священний вогонь? За пощо моя таке?
Нащо такий поганий життя зовсім? Його вбивати приходив. Усіх убивати. Наша робити нема що. Ніщо геть зовсім. Та пощо священний вогонь наша покидати?
Даміре, Артеме, Аврора готова висуватися. Що у вас?
Ти як цілий? Прекрасно. Дарма я, значить, переймався. Диви, цистерну залито по вінця. Гарна новина. Та є і погана. Ворота закриті. І забрати її ми не в змозі. Пане полковнику, це Дамір. Цистерна у нас. Але виникли проблеми з ворітьми.
Вас зрозумів. Працюємо за резервним планом. Дійте за обстановкою.
Бачиш, дроти від воріт ведуть на вежу. Та як туди потрапити? Тож прямо тобі фортеця.
Молодь. Ви серйозно задумали атакувати нашу фортецю? Я, звісно, поважаю хоробрість, та вмирати так по-дурному так і не варто. Хто у вас за головного? Піднімайся до мене. Нам є що обговорити.
Ти диви, як заговорив, гад. На всі 180 розвернувся. А ми ж йому насолили добряче.
Ховай волину та піднімайся до мене. Інакше буде море крові і цілком даремно.
Погоджував зараз. Треба.
Гюль, куди ти зникла?
Я вже на гора, на вежа. Є план.
Зброю вже опусти, відкрити ворота і впустити гостя.
Піднімайся.
Це той.
Тебе ніхто не зачепить. Якщо сам, звісно, не нариватимешся.
Не до вподоби воно мені. Але варіантів нема. Як не поїдемо, тут таки у цій пустелі всі й поляжемо. Рано чи пізно.
Моя треба добре працював. Господар моя бачить, моя хороша раб, слухняна.
Щасти, Артем. Як щось піде не так, коротше кажучи, чим
Сюди давай!
Воїн, але моя
зможу, поможу.
Ти тут бздоту на той во, обійди.
чекав, не знав, коли вже нема чекати.
Одразу до чистих чеши, нагору. Що там? Зброю прибрав?
Йовичу, що коїться?
Бачу противника.
Дуже нерозумно. Убити їх!
Тримай, наволоч! Собака! Люка! Людей втрачаємо! Санітар! Санітара сюди! Санітар! Перезарядка, прикрийте! Санітари, швидше! Тобі, падлюка! На, собака! Насиплю тобі, падлюка! У нас втрати!
Мені келмейді.
Унизу він! Насиплю тобі, падлюка!
Господар моя бачить, моя хороша слухняна. Господар робити мене воїн, але моя чекав, не знав, коли вже.
Ага! Собака! Перезарядка, прикрите! Я його загнав!
Санітар! Санітара сюди!
Мені ноугім не йди. Після зв'язків як ми, де не було. А, от ворог приходити.
Дідько!
Робити. Моя бути велика воїн. Уся ворог убивав. Геть зовсім уся. Після зв'язків як ми, де не було. Мені ноугім не йди.
Отамо він був унизу. Бачу противника! Ось він!
Противник унизу! Я його он там внизу помітив.
Після зв'язків як ми, де не було.
Воно там внизу. Воно де він!
Оно він!
Противник! Воно він! Воно він у проході!
Мені ноугім може господар бачити, я добре працював і зробити моя воїн. Священний вогонь моя робити.
Оно він!
Противник! Воно там! Бачу на сходах!
Після зв'язків як ми.
Санітар! Санітара сюди! Воно! Внизу! Дериган!
Мені ноугім.
Перезаряджаюсь!
Як вона тут опинилася?
Ти відповіси за все!
Мені ноугім не йди.
Закрив із той бік, боягуз! Як говорити з таким?
За дурника мене маєте! Не захотіли обміну, ну значить здихайте усі. А ти, Гюль, перша! Убити їх!
Артем, приготувався. Треба прикінчити цей собак. Ось тобі, хробак!
Бачу козла дірявого!
Тьомичу, що коїться? Сука, на!
Гюль! Ти слабка і цінуєш слабких.
Пацанчика завалили!
Світ живе за зовсім іншими правилами.
Тобі падло око!
Перемагає завжди Наша сила в єдності, у вірі, що скріпила наших опікуваних. Саме завдяки цій вірі ми зможемо їх скерувати їх і не дати їм загинути в пустелі.
Я притис, падло це!
Але ти, Гюль, ти бентежний, бо перебуває під моїм захистом. Вони вбачають у тобі такий собі символ. Навколо тебе їм мариться така собі аура забороненості, бунтарства, аура проблем, що нікому не потрібні. Однак твоя смерть зможе її розвіяти.
Братки!
Чого замовчав? Артем, я піду туди, поки собака не втік зовсім. Його піймаю і двері тобі відкрию. Тримався. Куди наладився, базікало?
Ось ти де! Тримай, гад! Братва, пацани нашого грохнули, козли оплочені, наших валять!
Пацанчика завалили вовки стидобні! Стець тобі на!
Я притис чушка на...
Стець тобі на! Тримай! Оце так різанина! Ти, я бачу, не стримував себе.
Ого! О, оце так! Воно, значить, про який план Гюль казала.
Що за чортівня у вас там коїться? Чешіть звідти! Надішлю хлопців прикрити відхід.
Двері посуваються! Артеме, давай натиснемо як слід! Артем!
І з цими от забажалося створити новий світ?
Я на місці. Займаю позицію.
Не вийде! Тут!
Тримаю! Займися бароном!
Завжди виживає сильніший!
Артеме, прибери голову.
Ворота відкриті. Чіпляємо цистерну.
Видав мій народ сподівання. Я це не забуду. Але війна для мене тільки почався. Тепер треба закінчити діло. Виграти.
Артеме, нас привела сюди твоя мрія. Однак моєму народові вона не допоможе. Тепер це і моя війна. Іди, Артеме, іди до своєї мрії.
Живий, зайчику. Я так хвилювалась.